Псевдоучителя. Так хочеться вам сьогодні розказати про це. Є багато вчителів, є багато псевдовчителів, які розказують, як... Ну, коротше, давайте коротко, щоб вам хотілося мене слухати. В чому відрізняється вчитель від псевдовчителя? Одразу ви навіть не зрозумієте, що це псевдовчитель. Він буде вам гарно стелити, розказувати, як зараз все чудово у вас піде, чи як у вас які моменти підуть. Ну, коротше, от знаєте, от мені прям перебивають. <laughs> Я знаходила себе, я хотіла себе шукати, я знала, що я щось вмію, я дуже хотіла себе знайти, і я кидалась в усі сторони, куди тільки можна. Нарешті я знайшла себе, там йога, тантра, все, що отаке з енергією зв'язане. Йога мені допомагає фізично, енергетично мені на якийсь короткий момент допомогла тантра, але там працює корнева чакра, і вона дуже шандарашить по всьому тілу. Тобто ви, наче вам прокачали енергію, але вона не пішла туди, куди треба. Вона просто таким вогнем, знаєте, такий вогонь шарашить у вас по всьому тілу. Потім я прийшла в ReiKi, коли вже я думала, що я на своєму дні свого, своєї свідомості. Я розуміла, що треба щось з цим робити. Я в своєму опиті я провалилася. Поки я не вийшла і не зрозуміла, чому я провалилась? Тому що я прям припала до ног вчителя і сказала, що все, я нікого більше не чую, я себе не чую, я нічого не знаю, я буду слухати тільки тебе. В цьому і провал був. Навіть якщо вчитель істинний, якщо, этот, е, якщо він іде за світлом, не треба падати йому в ноги, е, не треба із нього ідола робити. Не ідол вчитель, і Бог, і Отець наш Небесний не ідол. Ну, тобто це не значить, що йому треба поклонятися. Ми частичка Бога, значить ми його діти, і учитель, який істинний, він провідник Бога. Тому він повинен просто істинно давати вам інформацію, бути поряд, але ну ніяк не точно над вами. Він не повинен бути а, з его, він не повинен бути, а, вас прив'язувати на себе. Якщо учень хоче, він сам іде своєю дорогою після посвящення. А, це любої системи стосується. Якщо учень хоче, він там десь почав вчитися і робить по-своєму. Якщо вчителю щось не подобається, це його проблеми. А, значить, перше, не, не робити ідола з вчителя. Друге, ви можете самі справитися, але якщо ви хочете, ви завжди можете спитати у вчителя. Для цього є навчання. Третє, вчитель вас не принижує і не каже, що ви щось не можете самі. Якщо у вас нема сили, звісно, він вас застереже, але не каже, що ви там бездар і ви не можете самі робити це. Ви можете все, але будуть помилки. У мене учні, я дозволяю робити все, але якщо я бачу, що щось вже йде не туди, то треба зупиняти. Таке враження, що я все сказала, я не знаю. Але чомусь так захотілося сьогодні вам сказати, як не попастися на псевдовчителів. Чи якщо ви зрозуміли, що ви щось вже робите не те, чи вчитель не той, але якусь інформацію від цього, від цієї людини, вона вам попалась саме в цей момент. І вона була треба вам в цей момент. Це закінчення таке. Поблагодаріть її, подякуйте і скажіть, що я вдячний, я завершую з тобою всі роботи, там, відсічіть його від себе і попросіть Отця Небесного дати вам істинного вчителя. Навіть я там, як вчитель, не буду постійно зі своїми учениками. Якщо вони захочуть, вони далі будуть спілкуватися, але це не значить, що вони без мене не зможуть далі жити. Зможуть ще й як. Але якщо хочеш, вчитель завжди поряд, як друг, але вже не, не над людиною, а поряд. Отакий був, повинен бути вчитель поряд, за руку тримати, як дитину, але ніяк не над головою дитини. От якось так.